Дивіться, проблем, проблеми, тобто, тому що це е, юридична частина, це договір, тобто він є, да? Тобто знижені тарифи, вони нам дають фактично найнижчі тарифи відповідно до префер... до, відповідно до тих, е, до того рівня, який зараз є в них з країнами, з якими підписана угода про вільну торгівлю. Ну, це трошки технічно, воно складніше, але е, основна ідея полягає в тому, що в нас серед українських компаній дуже, ну, навіть середнього розміру чи великого розміру, ті, які залежали від експорту в Росію, вони мало в чому були зацікавлені диверсифікацією своїх експортних ринків. Частенько, знаєте, ми стикаємося з тим, що люди, наприклад, навіть не знають елементарно іноземних мов в компаніях. Але найбільша проблема, де, я думаю, яка є на сьогоднішній день, це те, що в державному секторі, тобто в міністерствах економіки та міністерстві закордонних справ, немає людей із досвідом в приватному секторі в бізнесі, які б розуміли потреби бізнесу, які б розуміли, що потрібно цим компаніям, і могли реально допомогти. І це, звичайно, тут питання полягає в тому, що треба підготувати працівників Міністерства закордонних справ. Ну, знаєте, це таке глобальне питання, тому що треба змінити всю систему державного управління і, і взагалі державної служби для того, щоб туди прийшли люди із досвідом, і з бізнесу. Тобто, наприклад, є ключові посольства України за кордоном, які, окрім політичних цілей, вони повинні відігравати саме економічні та торговельно-економічні функції. І тут перша роль, в першу чергу, посла.
Звісно.
Наприклад, той самий посол у Великобританії, хоча Великобританія є надзвичайно важлива країна з точки зору політичних інтересів держави, але Лондон – це сіті, де знаходиться фінансовий центр Європи. І тут потрібно також, щоб була людина, яка...
Один з абсолютно найбільших центрів в світі.
Абсолютно, повинен бути посол, який розуміє, що таке фінансовий сектор, що таке ринок капіталів, яким чином працювати з фондами прямих інвестицій, як говорити з хедж-фондами. Ну, повинно бути розуміння. От, так, наприклад, ви знаєте, у нас один з найкращих таких послів України в Великобританії був Мітюков.
Знати такі слова.
Тому що він був не кар'єрний дипломат, але він був колись ще міністром фінансів, і він досить добре розумів потреби оцих фінансових кіл.
Угу, так.
Зокрема, також хочу...
І що Лондон може забезпечити реалізацію якраз ця співпраця.
Звичайно, звичайно. І треба використати це, ці можливості. Чи, наприклад, генконсул у Франкфурті, чи генконсул у Нью-Йорку, чи посол України у, у Сінгапурі. Тобто є ключові такі, знаєте, центри, чи навіть те саме генконсульство у Шанхаї, тому що ми знаходимося біля бізнесу, здається, у нас є консульство у Гонконзі, так? Тобто це, це ті структури, які повинні працювати із інвесторами, які повинні працювати із торговими компаніями. І тут питання в тому, що частенько ми стикаємося з тим, що серед працівників зовнішньополітичного відомства, на жаль, немає людей, які мають, мають досвід в бізнесі. І тут потрібно забезпечити так, зробити, створити такі умови, щоб люди із бізнесу були зацікавлені прийти на цю державну службу і допомагати е, Україні, бачили це перспективним.
Щоб вони бачили це перспективним.